Як усе встигати? Якщо чесно, коротка відповідь – ніяк. Однак Біблія дає нам декілька мудрих підказок, як можна правильно користуватися своїм часом. Перше. Не намагайтеся втиснути все у один день. Навіть Бог, коли творив світ, розбив свою роботу і, до речі, відпочинок на сім днів. За один день у мене і у вас не вийде бути водночас активним і у сім'ї, і на роботі, і в служінні, і ще й приділити час самому собі. Однак, якщо ми розіб'ємо все це на один тиждень, ми зможемо мудро все збалансувати. Друге, завжди починайте планування із головного. Біблія говорить, найперше шукайте Царства Божого. Є відома притча про те, як один професор поставив перед студентами посудину і почав наповняти її піском, камінцями, потім поклав зверху кілька великих цеглин і нічого не вмістилося. Тоді він зробив навпаки. Він поклав спочатку великі цеглини, потім засипав порожнечу між ними дрібними камінчиками, потім піском і зверху навіть вилив чашечку кави. Суть була проста. Якщо ви почнете із головного, із найбільшого, а тільки потім будете додавати другорядне, то в кінці у вас навіть залишиться час, щоб випити каву і перепочити. Третє. Обнуляйте кожний день. Якщо ви не встигли щось зробити вчора, це не значить, що ці справи мають бути в першу чергу зроблені сьогодні. Ісус сказав, для кожного дня достатньо своїх турбот. Тому починайте кожний день із чистої сторінки. І, можливо, ті справи, що були актуальними вчора, сьогодні вже не будуть такими важливими. І останнє. Бережіть своє серце. Здається, Джон Веслі якось сказав, я ніколи не беруся за більшу кількість справ, ніж здатний зробити у спокійному стані свого духа. Чи ви встигнете абсолютно все? Однозначно ні. Але коли ваше серце буде перебувати в мирі і в спокої, ви зможете почути, чого саме хоче від вас Бог. А це найважливіше.